Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами будемо вчитися письмово додавати трицифрові числа виду 137 додати 256. А зараз утвори можливі трицифрові числа з чисел 3, 5, 8 та запиши їх каліграфічно. Подумай, які це можуть бути трицифрові числа. І перевірте за відео. Так, саме такі можна утворити трицифрові числа з чисел 3, 5, 8. Отже, давайте з вами прочитаємо пояснення, розглянемо зразок міркування і зразок запису. 137 додати 256. Якщо за письмового додавання сума одиниць певного розряду дорівнює 10 або більше число, то цей десяток додаємо у вищий розряд. І робимо позначку над стовпчиком. Не забуваємо додавати цю одиницю у відповідному розряді. Про що я говорю? Коли у нас з вами є вираз, ми завжди починаємо додавати так з одиниць. До 7 додати 6 буде 13. Ми з вами візьмемо і трієчку запишемо, а один десяток додамо до десятків. І тут ми будемо вже зробили з вами, бачите, позначку, що один десяток слід додати до десятків. 3 додати 5 буде 8, і ще один десяток, який утворився з одиниць, буде 9 десятків. І отже, ми от зробили позначку, щоб не забути, що у нас з вами з попереднього розряду утворився десяток. Його потрібно десь діти. Ми його додаємо до наступного розряду. Ось тут у нас в одиницях утворився десяток, ми його додаємо до десятків. Якби у нас з вами утворився десяток тут, то ми б його додали до сотень. Так, додаю одиниці. 7 плюс 6 дорівнює 13. 13 – це 10 плюс 3. Записую цифру 3 в розряді одиниць і помічаю 1 в розряді десятків. Ось про що я вам говорила.
Додаю десятки. 1 плюс 3 плюс 5 дорівнює 9. Записую цифру 9 у розряді десятків. Додаю сотні. 1 сотня плюс 2 сотні, 3 сотні. Записую цифру 3 в розряді сотень. Подивіться далі. 264 додати 182. Починаю додавати з одиниць. До 4 одиниць додати 2 одиниці буде 6 одиниць. Далі. 6 десятків додати 8 десятків. Що буде? Буде 14. 14 – це 10 плюс 4. Отже, 4 записую до десятків, а одиницю додаю до сотень. Да? Помічаю в розряді сотень. І отже, 1 плюс 2 плюс 1 дорівнює 4. Записую цифру 4 в розряді сотень. Так, далі. 176 додати 114. До 6 додати 4 буде 10. Записую 0 в розряді одиниць і помічаю в розряді десятків одиницю. І додаю 1 плюс 7 плюс 1. 9. Записую 9 в розряді десятків. І 1 плюс 1 дорівнює 2. Записую в розряді сотень. 564 додати 245. Додаю одиниці. 4 додати 5 дорівнює 9. Записали. 6 додати 4 буде 10. 0 записали, 1 помітили в розряді сотень. 1 плюс 5 плюс 2 буде 8. Буде 809. 62 додати 75. Так, міркую так. Додаю одиниці. 2 плюс 5 дорівнює 7. Записую 7 в розряді одиниць. Далі додаю десятки. 6 плюс 7 буде 13. Це 10 плюс 3. Цифру 3 записую в розряді десятків і 1 в розряді сотень. Буде 137. Отже, давайте з вами потренуємося обчислювати зараз такі вирази.
Запишіть вирази. 327 додати 313. Починаю додавати з одиниць. До 7 додати 3 буде 10. 0 пишу, 1 записую в розряд десятків. Так? І додаю 1 плюс 2 плюс 1 дорівнює 4. І 3 додати 3 буде 6. Наступний вираз. 605 додати 345. Починаю додавати з одиниць. До 5 додати 5 буде 10. 0 пишу, 1 записую в розряд десятків. 1 плюс 0 плюс 4 буде 5. До 6 додати 3 буде 9. Наступний вираз. 321 додати 187. До 1 додати 7 буде 8. 2 додати 8 буде 10. 0 пишу, 1 записую в розряд сотень. І 1 плюс 3 плюс 1 дорівнює 5. 508. 438 додати 271. Так, до 8 додати 1 дорівнює 9. 3 додати 7 буде 10. 0 пишу, 1 записую в розряд сотень. 1 плюс 4 плюс 2 дорівнює 7. 709. Наступний вираз. 643 додати 265. До 3 додати 5 буде 8. 4 плюс 6 буде 10. 0 пишу, 1 записую в розряд сотень. Дорівнює 908. Молодчинки. Продовжуємо вдосконалювати наші навички письмового додавання. 513 додати 258. Пропоную вам обчислювати самостійно, за відео лише перевіряти результат. Дорівнює 771. 382 додати 335. 717. 436 додати 47. 483. 173 додати 19. 192. 730 додати 179. 909. 604 додати 137. 741. 744 додати 195.
125 додати 138. 263. Отже, сьогодні на уроці ми з вами навчилися додавати трицифрові вирази письмово з переходом через розряд. А зараз я пропоную вам ще розглянути і виконати одне завдання. Розгляньте ціни на спортивні товари. Шлем коштує 135 гривень, гантелі 210, кеди 388 гривень, м'яч 229, бадмінтон 245 гривень. Мирон хоче купити захисний шолом, гантелі та м'яч. Допоможи йому визначити вартість запланованої покупки. Будь ласка, зараз самостійно визначіть вартість запланованої покупки. І далі за відео перевірте, чи правильно ви зробили. 135 додати 210. Дорівнює 345 і 345 додати 229, 574 гривні вартість запланованої покупки. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!